Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні в мене буде піца із в'яленими помідорчиками. Наливаю один стакан водички, дріжджів, треба не повна чайна ложка. Ось так. Пів чайної ложки солі, півтори чайних ложки цукру. Можна цукру не класти, хто не хоче. І десь столову ложку у мене олія гірчична. Ось така, омельницька. Можна оливкову. Так, дівчатка, розмішую. Водичка холодна. Кладу борошно. У мене сьогодні зернові. Борошна треба скільки візьме, стільки, щоб тісто замісити. І замішую тісто. Все дуже легко. В процесі замісу просто підсипаю борошно і замішую. Все вийде, дівчата. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все обов'язково буде добре. Тісто вже готово, замішане. Ось таке воно гарне, еластичне. Я його кладу відпочивати. Десь, може, до годинки. Накриваю плівочкою. Потім буду показувати, що я буду далі робити. Тістечко відпочило, духовка вже розігрілася. Духовку треба десь двісті двадцять градусів, не менше. Викладаю я тісто на поверхню. Можна зробити дві піци, я зроблю одну величеньку таку. А можна половинку зробити, половинку покласти в холодильник, воно тісто зможе полежати ще й до завтра. Значить так, розкачую я його, розкачала тістечко ось так. Все дуже легко. Тепер роблю соус. Ось у мене томатний соус. Я хочу сюди додати просто майонезу. Може, ложки півтори майонезу чи дві. Розмішую. Олійки десь чайну ложку. Гірчична в мене сьогодні. І поливаю, дівчата. Приправка до піци обов'язково, вона дружить з усім. Дзеркалить, ну, приправа до піци еко. Беру ці в'ялені помідорчики і викладаю ось так. Ковбаска в мене є. Кого яка є, або що в кого є. Можна якесь м'ясо покласти і зверху сир.
Теж в кого які є, хто які любить. У мене моцарела, я люблю моцарелу, сулугуні і таке всяке інше. Бринзу я люблю дуже. І ставлю в духовку випікатися, поки не спечеться. Не знаю, скільки хвилин. Піца вже готова, пахне дуже. Скуштувати обов'язково треба. Така піца вийшла дуже смачна, наче в піцерії. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!